Вас вітає україномовний канал Казки у долонях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок. Для ваших діток читає казку Марися Шовкова. Кіт у чоботях. Жив колись давно один старий мельник. Був у нього млин, осел і кіт. Коли мельник помер, його троє синів поділили спадщину. Старшому дістався млин, середньому осел, а наймолодшому кіт. І що я робитиму з котом? Журився молодший брат. Але кіт був незвичайним. Він сів, закрутив вуса і промовив: Не поспішайте, пане, дайте мені мішок і пару чобіт, аби я міг краще ходити по болотах і лісах, а я зроблю так, що ви не пошкодуєте. Юнак хоч і здивувався, але зробив усе так, як просив кіт. Той узув чоботи, перекинув мішок через плече і пішов до лісу. Там він розклав мішок, насипав у нього трохи висівок і сів неподалік. Незабаром до мішка вскочив маленький кролик, і кіт миттю затягнув шнурки. Потім рушив прямо до королівського палацу. Передавши кролика королю, вклонився і сказав: «Ваше величносте, це скромний подарунок від мого хазяїна маркіза де Карабаса». «О, як люб'язно!» – здивовано мовив король. «Передай йому мою вдячність». Відтоді кіт щодня ловив дичину і приносив її до палацу від імені вигаданого маркіза. Король щоразу радів, і його донька-принцеса також звернула увагу на щедрого маркіза. Через деякий час кіт дізнався, що король з донькою вирушать на прогулянку берегом річки. Він прибіг до свого хазяїна і мовив: «Мій пане, настав час. Ідіть зі мною до річки та купайтеся, а я подбаю про все інше». Юнак трохи не зрозумів, навіщо це, але послухався. Коли той був у воді, кіт сховав його старий одяг і, побачивши, як наближається королівська карета, почав волати: «На допомогу! Мого пана маркіза де Карабаса обікрали! Він купався, а злодії вкрали його вбрання!» Король наказав негайно допомогти. Слуги витягли юнака з води і вдягнули в розкішний одяг, який взяли з королівського гардероба. Принцеса, побачивши гарного молодого чоловіка, відразу зацікавилася ним.
Король запросив маркіза сісти в карету і поїхати з ним. А кіт тим часом побіг уперед. Біг він полями, лісами, аж поки не зустрів селян, що працювали на полі. Послухайте, незабаром тут проїде король. Якщо він спитає, чия це земля, скажіть, що це володіння маркіза де Карабаса. Селяни так і зробили, як наказав кіт. Коли король проїжджав повз, то дивувався, чия це земля? Це володіння маркіза де Карабаса, хором відповідали селяни. Неймовірно, дивувався король. Ваше панство, ви маєте справжні багатства. А кіт побіг далі, аж до замку страшного людожера, що володів тими землями. Увійшовши до замку, кіт чемно вклонився. Славетний володарю, я чув, що ви маєте дивовижний дар перетворюватися на будь-яку тварину. Чи не покажете мені? Звичайно, заревів людожер і миттю обернувся на величезного лева. Кіт затремтів, але виду не подав. Вражає! А чи зможете ви перетворитися на маленьку мишку? Та то дрібниці. І людожер став маленькою мишкою. Кіт недовго думав, стрип і проковтнув мишку. Тепер замок належав йому. Коли королівська карета під'їхала, кіт вийшов назустріч. Ласкаво просимо, ваше величносте, до палацу мого пана маркіза де Карабаса. Король був вражений розкішшю палацу, вікнами зі справжнього кришталю, фонтанами і садами навколо, а принцеса вже й не зводила очей з маркіза. І того ж дня король сказав: «Дорогий маркізе, ви гідні стати чоловіком моєї доньки». Весілля було пишне. Молодий маркіз і принцеса зажили щасливо, а кіт у чоботях став першим радником короля і вже ніколи не знав потреби в мишах.